Вітаю, колеги! Сьогодні в межах курсу формування іміджу населеного пункту, регіону ми поговоримо з вами про те, як можна покращити імідж міста, села, району чи області за допомогою світлин. Насамперед потрібно сказати, що імідж населеного пункту або регіону важливий з погляду привабливості тієї чи іншої локації. І використання світлин саме допомагає більше привабити населений пункт, місто чи село, або ж цілий регіон у вигляді району або області. І незалежно від того, ким ви працюєте, помічником голови територіальної громади у прес-службі обласної державної адміністрації або просто хочете покращити імідж свого населеного пункту, пропоную вам 11 порад, які, сподіваюся, стануть вам у пригоді, щоб у підсумку ними скористатися і досягти того ефекту, тієї мети, яка, власне, і постає перед вами у вигляді покращення привабливості населеного пункту або регіону за допомогою світлин. Отже, порада перша. Цільова аудиторія. Потрібно знати насамперед, на кого спрямовані ваші знімки. Чи це будуть студенти, які хочуть навчатися у вашому регіоні, чи це будуть потенційні інвестори, чи просто місцеві мешканці. Кожна з груп очікування має свої інтереси, має свої вподобання. І їх враховувати важливо, перш ніж брати в руки фотоапарат і готувати знімки. Друге. Визначте вектори привабливості свого регіону або ж населеного пункту. Добре би визначити сильні сторони, якими характеризується ваше місто або ваш регіон. Це можуть бути пам'ятки архітектури або ж якісь відомі історичні місця. Третє. Добре би зосередити свою увагу на традиціях, на культурних подіях вашого регіону. Цікаві свята, цікаві традиції створюють живу неповторну атмосферу. Врахуйте будівлі або інші об'єкти, які є характерними і унікальними для вашого регіону. Вони можуть стати своєрідними брендами, на яких ви можете також будувати привабливий імідж.
Дуже добре сконцентрувати увагу і на природі, на тих ландшафтах, які оточують ваш населений пункт або які притаманні вашому регіону. Гори, ліси, річки, парки – це те, що може додати додаткової атмосфери, додаткових емоцій, які будуть впливати на вашу аудиторію. Фотозакарбуйте інфраструктуру вашого населеного пункту або регіону. Ресторани, бібліотеки, спортивні об'єкти – це те, що може віддзеркалити, відобразити ефект комфорту, ефект зручності для мешканців і гостей вашого населеного пункту або регіону. Добре би відобразити і ремесла, добре би показати ті релігійні обряди або якісь інші особливості, які відображають дух вашого регіону, особливо якщо ваш населений пункт чи ваш регіон, район чи область мають давні традиції, мають давню історію. Використайте знімки, що будуть демонструвати розвиток, зміни вашого населеного пункту. Демонстрація старих і сучасних фотографій вулиць, фотографій інфраструктури, окремих будинків – це те, що може спрацювати у порівнянні, це те, що може відобразити рух вашого міста або села вперед. Добре би залучити до знімків місцевих мешканців, щоб вони розповіли свої історії, щоб вони надали свої фото, наприклад, раритетні, з тим, щоб це додало особливого шарму, особливої чутливості знімкам. І в такий спосіб також можна буде долучитися до місцевої спільноти і показати єдність з цією спільнотою. Перед публікацією ваших світлин переконайтеся у їх чіткості, у їх точності, у добре підібраних підписах, щоб максимально передати дух вашого регіону або людей, які в ньому проживають. Дуже важливо також врахувати окремі подробиці, композиційні особливості, щоб ці фото максимально впливали на аудиторію і були яскраво привабливими.
На завершення кілька прикладів із коментарями. Я обрав кілька світлин із фотоальманаху, який ось перед вами. Це фотоальманах газети «День». Його скомпонували фотознімки, які були представлені на виставці цього періодичного видання. Мета цих знімків, звісно, була інша, завдання інші, але я за допомогою кількох, як на мій погляд, особливо яскравих фото хочу продемонструвати, як вони можуть вплинути на імідж того чи іншого населеного пункту. Ось зверніть увагу, будь ласка, на це фото. Що ви на ньому бачите? Коли я запитую студентів, вони здебільшого відповідають, що це масштабне святкування дня народження або весілля. І не помиляться, справді так, і навіть підпис на фото говорить: «Весілля на все село». Але якщо до цього підпису додати, що це весілля на все село сироти, одразу змінюється контекст цієї світлини, і ми розуміємо, які люди проживають у цьому населеному пункті, наскільки вони щирі, наскільки вони милосердні і готові прийти на допомогу, готові підтримати. Інше фото з цього ж альманаху, фото альманаху. Наприклад, в моїй журналістській практиці було село, де дуже багато народжували дітей. І ось коли ви хочете зробити таке фото, можна його представити ось у такому вигляді. Коляски, молоді мами і дуже вдалий підпис «Парад переможниць». Мабуть, такий підпис буде дуже доречним і він дійсно допоможе яскравіше передати той основний акцент, який ви хочете зробити в світлині на цю тему. І ось ще одне фото, яке стосується електоральних вподобань. Припустимо, вам потрібно відобразити, зазнімкувати населений пункт, де особливо свідомі громадяни, які активно йшли на вибори. Можна по-різному підійти до вирішення цього питання, але ось як підійшли на одному фото. Зверніть увагу. Місцева мешканка, пенсіонерка, і вона не просто повертається з виборчої дільниці, а вона козиряє, вона віддає честь. І в такий спосіб це фото ніби говорить, що я свій обов'язок виконала. До речі, теж вдалий підпис «Рядові електоральних фронтів». Як бачите, можна по-різному втілювати ідеї з покращенням іміджу населеного пункту або регіону. Сподіваюся, ці 11 порад і наведені приклади світлин Із коментарями стануть вам у нагоді, і ви будете робити свої хороші яскраві знімки, які слугуватимуть іміджу того населеного пункту, де ви проживаєте, або того населеного пункту чи регіону, в якому ви працюєте, і ви хочете покращити імідж цього населеного пункту або регіону. Спасибі за увагу, успіхів вам у використанні світлин на користь іміджу.